Солодкі подарунки для українських захисників. Вихованці дитбудинків сімейного типу спільно з ювенальними поліцейськими приготували пряники, аби привітати військовослужбовців, що наразі перебувають на лікуванні, з нагоди Дня Збройних сил України та свята Миколая. Приготувати солодощі допомогли професійні кондитери. Імбирні пряники діти прикрасили глазурними малюнками на новорічну різдвяну тематику.
Ми з дітками розмалювали пряники, які в подальшому ми доставимо до військових.
Військові захищали, захищають нашу країну. Ми хочемо, я хотіла зробити приємне їм, ну, їм настрій підніметься. Мені було дуже комфортно, приємно розмальовувати пряники з ювенальною поліцією, і мені це дуже сподобалося.
Готові кондитерські вироби діти разом з ювенальними поліцейськими відвезли у військовий госпіталь. По коробці свіжоспечених пряників подарували пораненим бійцям. Солодощі їм неабияк посмакували.
Це обов'язково приємно, це сприймається, це дуже багато важить, це дуже особисто сприймається. Я думаю, що всі дуже задоволені.
Юнаки та дівчата привітали військовослужбовців з прийдешніми новорічно-різдвяними святами та побажали їм швидкого одужання. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.